Як готуєтесь до Великодніх свят?
Будемо пекти паски.
А як будете святкувати? Прям.
Кувати, ну, не знаю, да, або сімейному зберемося усі разом.
А чи є у вас якісь сімейні традиції на це свято?
Ну, яйцями битися, отак, оце, цокатися <laughs> один з одним.
Дуже гарно зробили вербові гілочки, робимо писанки і все таке, і будемо святкувати.
А, а чи, чи є у вас якісь сімейні традиції особливі для цього свята?
Обов'язково з дітьми, з внуками йдемо до церкви освячувати Пасху, а потім сімейний обід.
А як саме будете святкувати?
О, я думаю, тільки в сім'ї, з внуками. Просто стабільно з року в рік, з року в рік ми завжди святкуємо ці свята. Це такі Пасха, потім гробки, поминання свої. От і все.
Як готуєтесь до Великодніх свят?
Ніяк не готуюсь. Я не живу по правилам суспільства. Я влаштовую собі свято будь-якого дня, коли мені вздумається.
А на Пасху, можливо, щось робити будете? Ну, як?
Їсти паски, які понапікають мені родичі.
Раніше були, зараз вже немає. Збиралися, святили Пасху біля церкви. І все. Більше нічого такого, все як і завжди.
Зараз ще не почали готуватися
А як взагалі будете святкувати?
в родинному колі із батьком та його дружиною. Коли була жива бабуся, мама, то були традиції. Зараз більш сучасно святкуємо, просто в родинному колі збираємося з батьком і проводимо час.
Ну, може, спечу паску. І все.
А як святкувати будете?
З хлопцем будемо вдвох вдома. Останні роки три оце сама печу паски, а так більше нічого. Биться яйцями.
Та ви знаєте, чесно кажучи, не до свят, тому особливо сильно не готуюся.
А як взагалі святкувати будете?
Ну, святкувати це дуже гучно вказано, не знаю, можливо, схожу до церкви, там, знаєте, чисто символічно, там посвячу відповідні там атрибути і все, ніяк більше не планую святкувати.